Дітки, доброго ранку! Сьогодні ми будемо говорити з вами ось про що. Послухайте, будь ласка, загадку. Синя накидка, хвостик як нитка, смачна і зваблива, називається слива. Дітки, це загадка була про сливу. Слухайте ще одну загадку. Що за панночка така з гілки на нас вигляда? Синій сарафан на диво. Здогадалися? Так, дітки, це знову загадка про сливу. Ось вона яка, бачите? Роздивіться, будь ласка, уважно. Якого вона кольору? Так, ця сливка синього кольору. Але сливи бувають взагалі різного кольору. Вони можуть бути такі темно-темно-фіолетові або рожеві. Дітки, а якої форми сливка? От ми вже з вами вивчили квадратну форму і вивчили круглу форму. От на яку форму вона більше схожа? Так, сливка схожа на круглу форму, але вона не зовсім така, от якщо ви роздивитесь її уважно, вона не зовсім така кругла, не ідеально кругла, а трішечки приплюснута, так? Ось от така сливка. Як ви думаєте, сливка – це фрукт чи овоч? Згадайте, де росте слива? Так, сливка росте у саду, на дереві. Ось на такому, дивіться, на такому дереві, яке називається слива, дерево називається слива, і його плоди теж називаються сливи. На такому дереві росте слива наша. І сливка – це фрукт. Сливка дуже смачна, вона солоденька і дуже корисна. І от сьогодні ми з Катрусею покажемо вам, як зліпити з пластиліну сливку. Для того, щоб зліпити сливку, нам потрібен буде пластилін. Ось у мене такий повітряний пластилин. Він легко ліпиться, тому я взяла цей пластилінчик. Я взяла фіолетового кольору, бо, як я вам уже сказала, сливки бувають різного кольору. От у мене був фіолетовий колір і який? Синій колір. Синій колір. От я виймаю пластилінчик. Значить, нам знадобиться пластилін, дощечка для ліплення обов'язково, дітки. Обов'язково потрібно мати дощечку, щоб не зіпсувати столика, бо пластилінчик він може приліпати до столика і зіпсувати його. Так, ось я Вийняла фіолетовий. І у мене є такий ще спеціальний ножик, він пластиковий. Це теж для пластилінчику. Отже, дітки, ось у мене два кусочки пластиліну. Ну, почнемо з фіолетового ліпити. Беремо цей кусочок, кладемо його на долоньку, а іншою притискаємо, щоб він у нас не випадав. І починаємо робити ось такі рухи, ось такі. На долоні розкочуємо пластилінчик. Він повинен у нас набувати такої круглої форми. От бачите, ну, ще не зовсім кругла, але ось така вже вимальовується кругла форма. Перевертаємо трішечки, бо воно от ось так. Ось у мене вийшов такий шарик, бачите? Але сливка, як ви бачите на малюночку, вона трішечки приплюснута. Тому ми знову кладемо цей шарик, який ми скатали, і вже отакими рухами ми їй надаємо такої трішечки видовженої форми. Ось, бачите, ось така у мене вийшла сливка. Так, покладемо її, хай полежить. Беремо інший кусочок пластиліну, знову кладемо його на ручку і починаємо так само розкочувати його. Розкочуємо, щоб був такий шарик. Робимо шарик. Ось так. Цей пластилінчик дуже легко ліпиться, тому з нього дуже приємно ліпити і дуже швидко. Ось, знову у мене шарик. Тепер ми знову йому потрібно надати такої приплюснутої трішечки форми. Так, його розкочуємо. О, бачите, щоб сливка наша була ось така. Ось така, бачите? А щоб наша сливка виглядала справжньою, нам потрібно зробити ось таку вм'ятинку вздовж сливки. Ось по довгій її стороні ми беремо і ножиком отак от, начебто притискаємо трішечки. Начебто притискаємо ось так. Ось. Така вм'ятинка, як у справжньої сливки. І так само на іншій сливці ми теж робимо таку вм'ятинку. Ось я вам покажу, які вийшли сливки. Дивіться. Вони наче справжні. <laughs> Ось такі. Отже, дітки, ось такі сливки ви можете зробити вдома. А нам з Катрусею вже час з вами прощатися. На все добре, дітки!